Привіт! Сьогодні ми поговоримо про червоні прапорці у стосунках. Ті самі прапорці, які ми досить часто ігноруємо до того часу, поки не стане зовсім пізно. Для прикладу, візьмемо інтерв'ю Ольги Мерзлікіної, колишньої дружини Віктора Розового. І там досить чітко видно аб'юзивні паттерни, такі чіткі, що по ним можна писати підручник по психології. Чому я це розбираю? Тому що досить часто терпіння плутають з любов'ю. Але це дорога в нікуди. І моя мета сьогодні – показати вам, як розпізнати ці червоні прапорці раніше, ніж вони зламають вас і ваше життя. Тон буде щирий, але місцями саркастичний. Але найголовніше, він буде практичний і корисний. Але готуйтесь, інколи буде боляче, тому що визнавати правду, на жаль, завжди боляче.
Перше, що я згадую з інтерв'ю, це про хазяїна. Тоді, коли він в побуті змушував називати себе хазяїном. Що це? Про що це говорить?
Ну, це дійсно ненормально, тому що тут пахне аб'юзом, прям такими гарними відтінками аб'юзу. І це ніяк не характер людини, а це саме класичний паттерн контролю, такого системного контролю. Парадоксально, але хазяїн у середині завжди дрібний і мілкий. І саме принижуючи іншого, він і відчуває себе оцим великим таким хазяїном. І знаєте, в принципі, якщо там використовують слово хазяїн десь у якихось сексуальних фантазіях чи в іграх, і якщо людині з цим ок, то це нормально. Але коли постійно тобі кажуть, що там кажи на мене хазяїн у побуті, це вже така токсична динаміка. Тобто ми можемо тут говорити про конкретно непропрацьовану травму влади і приниження, або про контроль і про страх. Якщо ви поряд з таким партнером почуваєтеся тривожно, напружено і найголовніше боїтесь сказати йому «ні», то це точно червоний прапорець.
Чи варто залишатись партнером, якщо ти його любиш, але він тебе принижує?
Якщо вам з цим ок, тоді залишайтеся. Але в принципі ні.
Чому?
Тому що любити можна, але жити з партнером, який тебе постійно принижує, це вже залежність. По-перше, саме таке приниження зруйнує вам всю вашу самооцінку. І по-друге, ніяка любов не може коштувати, коли ви втрачаєте свою гідність.
Якщо ви залишаєтеся в таких стосунках, то ви несвідомо показуєте своєму партнеру, що з вами так можна, і він буде робити з кожним разом вам ще больніше, больніше і больніше.
І так, улюблена тема всіх дівчат і жінок – спільні фото. В даному випадку чоловік за 13 років не публікував спільні фото. Чому так відбувається?
Ну, це дуже показова ознака, яка говорить про те, що чоловік не бажає визнавати вас у своєму житті. І інше – це те, що він асоціює свої досягнення без вас. Тобто я є окремо, і мої досягнення є, і ти є окремо. Відсутність публічності, відсутність фото з вами, якщо для вас це дійсно важливо, це є червоний прапорець, тому що любов ніколи не боїться бути видимою. І ще, якщо партнер публікує свої досягнення, публікує себе у всіх соцмережах, а вас там немає, я вас вітаю, то ви є учасником шоу «Життя одного егоїста».
Чи нормально, коли партнер після сварки не розмовляє декілька годин або днів, а потім ніби нічого не сталося?
Ні, це є форма емоційного насилля. Коли партнер мовчить, він не вирішує ніякий конфлікт, а якби заморожує тему. І мовчання стає таким покаранням для вас, щоб ви зрозуміли і почували себе винною. І саме мовчання у цій ситуації виступає таким патерном, що я буду вирішувати, коли з тобою заговорити. Ми заговоримо тільки тоді, коли цього захочу я. Людина не вміє або не хоче проживати неприємні емоції в діалозі. І це є психологічне насильство, тому що вона залишає іншого в напрузі, в провині і в невідомості.
Ревнощі та контроль. Де ти, з ким ти, чому їй або йому посміхаєшся?
Ну, завжди ревнощі або контроль того, як ти маєш бачитися зі своїми друзями, це червоний прапорець ізоляції. І щоб ви собі знали, це саме класичний інструмент аб'юзера. Пам'ятайте, ваші соціальні зв'язки, ваші друзі, знайомі – це якраз і ваша сила. І якщо вас обмежують або контролюють, це не про любов, а це про аб'юз. Знаєте, от, наприклад, якщо ваш світ звузився до нього і до телевізора, то це не про любов, це про домашній арешт.
Чи окей, коли партнер контролює навіть дрібні витрати?
Ні, тому що контроль через гроші – це теж один із видів аб'юзу. Любов не повинна мати ціну. І якщо партнер дає вам кошти, то він дає їх вам. І те, що ваше, те ваше. Він не має контролювати прямо так до деталей, куди ви їх потратили. Гроші – це, звісно, ресурс, але вони ні в якому разі не мають ставати інструментом приниження. І ще, якщо він каже вам, без моєї карти ти ніхто, то є вихід. Ідіть і спокійно відкривайте свою карту.
Що ви думаєте на рахунок шлюбного контракту?
Я за, тому що це як мінімум час. Але я проти шлюбного контракту, який складений і підписаний на другий день весілля. Я вважаю, що шлюбний контракт треба складати на тверезу голову до весілля, щоб потім не ходити і не думати, на кого поділити квартиру і хто має забрати кота або собаку. Контракт часто плутають з відсутністю довіри, але відсутність довіри видно ще добре до весілля, тому придивляйтеся до своїх партнерів. Фішка контракту – це не про довіру, а про ваші кордони і зрілість. І чесно, це значно романтичніше, ніж тягати один одного по судах.
Як сказати «ні», якщо партнер переходить мої межі?
Це зробити досить важко. Зразу так прийти і сказати: ні, я так це робити не буду. Тому почніть з маленьких кроків. Перше, навчіться помічати, що виникає, що викликає у вас дискомфорт. І далі навчіться помічати свої бажання. Ось, наприклад, я хочу їсти оце, оце, я хочу дивитися оцей фільм, я хочу вдягнути ось такий одяг. Тобто починайте з того, що ви маєте свої бажання і ці бажання доносите до свого партнера. І так поступово будуйте відчуття, моє слово має вагу. Це і є робота з кордонами. Але якщо партнер постійно вам каже не так, не так, не так, то добре подумайте, чи потрібен такий партнер поряд з вами, тому що це і є психологічний аб'юз. І пам'ятайте, ніхто не помре, якщо ви скажете ні. Хіба що ваш партнер, від втрати контролю. Але то виключно його терапевтична проблема.
Коли дарують коштовні подарунки як відкупні, це про любов?
Ні. Це або форма торгу, або форма контролю. Справжній подарунок завжди має йти від щирого серця, а не просто для замовчування конфлікту. І якщо дорогий подарунок – це для того, щоб підкорити вас, або щоб ви просто замовкли, то це саме якраз і є форма аб'юзу.
А коли дарують, наприклад, після зради?
Таким чином іде відкуп від того, що людина зробила ще щось погане, провинилася. Тобто я зробив щось погане, але ось на тобі подарунок, і так закриває рот жінці або чоловікові, таке теж буває. І зараз ця практика досить поширена. На, я тобі подарую айфон, але тільки ти отак. Не зважай на те, що я тобі зрадив. І жінка це ковтає, і з кожним разом ці подарунки збільшуються, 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 але потім все приходить до того, що все одно терпіння закінчується, і цей шлюб не має ніякого існування.
Ну що, якщо ваш подарунок раптом пахне шантажем, пам'ятайте, це не подарунок, це хабар. Основні червоні прапорці – це контроль, ревнощі, приниження, економічний шантаж, подвійні стандарти. І терпіти це все – це означає легалізувати аб'юз. Тому що любов – це простір безпеки, а не місце, де ви постійно маєте терпіти якісь приниження. Червоні прапорці в стосунках, якщо ви їх не бачите або ігноруєте, вони не зникають самі по собі. Вони стають ще більш яскравішими. І питання не в тому, чи бачите ви їх, чи не бачите, а питання в тому, наскільки ви готові щось змінити в своєму житті. Ну що ж, з вас вподобайка, коментарі та підписка. А з мене наступне цікаве відео.